Вранці сімнадцятого листопада ракети армії Р Ф поцілили по двох районах Дніпра. Зокрема, влучили в промислове підприємство. Народжуються з вагою півкілограма, як лікарі у Дніпрі виходжують недоношених малят. Понад чотири тисячі україномовних книжок зібрали дніпряни для українців за кордоном.
Вранці сімнадцятого листопада російські війська ракетами обстріляли два райони Дніпра. Влучили в одне з промислових підприємств міста. Наталя Муштей живе поруч з епіцентром вибуху.
Шарахнуло так, что, я же говорю, выскочила в коридор, э, один тапочек через пятнадцать минут нашла. Ну ничего, я же говорю, слава богу, что мы живы. Два окна разбилось, микроволновку в кормушку смялась.
Прокинувся від гучного вибуху, цю будівлю прямо напроти мене в, попала ракета, я прокинувся, все, всі вікна, всі двері вилетіли, потім чую, ще летить ракета, прям чую, і другий вибух.
Взрыв, окна, стекла, и мы вот там в коридоре лежим. Порезался. И все. Брат тоже был, тоже руку порезал. Ну, а стекла, которые осыпались.
На місці влучання російської ракети виникло дві пожежі площею у двісті тридцять квадратних метрів. Рятувальники загасили вогонь за три години. Від вибуху у чотирнадцяти багатоповерхівках повибивало шибки та двері, зруйнувало балкони.
На кухні у нас скло все посипалося сюди, все, що було на під, підвіконні, все посипалось туди. І ну, було этот. Зараз он отримали плівку, намагаємося закрити, щоб хоч якось було, щоб тепло якось зберегти.
Унаслідок ракетних ударів поранення отримали двадцять три людини, п'ятнадцять з них перебувають у лікарні.
У нас є одна дитина, дівчинка з порізами гомілки в стані середньої важкості. Найбільш доросла пацієнтка – це жінка у віці вісімдесяти трьох років, яка на сьогодні і найважча за ступенем тяжкості. Жінка, яка перенесла на висоті гострої стресорної реакції інфаркт міокарда.
Тим часом поліція облаштувала пункт прийому звернень громадян. Жителі, у яких через приліт ракет пошкоджені помешкання, можуть звернутися по допомогу. Поруч волонтери організували гаряче харчування для рятувальників, правоохоронців та місцевих жителів.
Гарячі обіди, сендвічі, також зараз тут чекаємо на чай, годуємо МНСників, ті, хто розгрібає завали, також поліцейських і ті, хто постраждав.
Зараз жителі намагаються самостійно лагодити розбиті шибки плівкою та картоном. Також подають заявки до міської влади на відновлення пошкоджень. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.
В ніч на сімнадцяте листопада російська армія вдарила по Нікопольщині. З градів та важкої артилерії били по Мирівській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах, а також Нікополю. Там понівечені багатоповерхівки та приватні будинки. Через обстріли у місті без електрики шість тисяч абонентів. Понад сорок тисяч родин залишились без води.
Внаслідок обстрілу виникла пожежа у приватному будинку. До ліквідації наслідків у нас були залучені чотирнадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загальна площа пожежі склала вісімдесят квадратних метрів. Також у місті пошкоджено десять приватних будинків та чотири господарські споруди, побиті два легкових автомобіля, понівечені лінії електропередач та газогін.
Це маленький хлопчик, йому три доби, а він кіло дев'ятсот, тому він поки тут, він ще не може, там, він вже може дихати, але він ще не може годуватися.
У цьому інкубаторі темно та постійно підтримується температура тридцять шість і сім, аби малюки, що з'явилися на світ раніше за термін, почувалися як у животі мами.
Після цього боксу, якщо ми бачимо, що дитинка вже вміє отримувати температурку, вони переходять до відкритих реанімаційних систем, коли вже там не треба допоміжної вологості.
За малятами постійно наглядають медичні сестри, серед яких Ольга. Каже, якщо діти плачуть, бере їх на руки та заспокоює.
Реанімації я намагаюся кожного разу підійти, дати якесь своє тепло, обіймати, там, по головці погладити, на ручки взяти. Ну, трішки якось кожному намагаюся увагу приділити по можливості.
У відділенні інтенсивної терапії розповідають, що менше дитина, то більше догляду вона потребує. Проте успішно виходили малят з вагою у пів кілограма.
І до двох, і до трьох місяців відділення інтенсивної терапії, бо в них незрілий мозок, незрілі легені, незріле сердечко, в них незріла імунна система, в них незріла система травлення, вони не можуть годуватися. Тому ми все це повинні їм забезпечити і дати змогу, щоб вони підросли.
Далі малят, що вже можуть їсти та дихати самостійно, переводять у палати. Там вони перебувають з мамами. Ольгу з донькою Поліною на днях виписують.
Вона народилася з кі- з кіло, кіло шістсот на тридцять першому тижні, зріст у нас сорок чотири сантиметри. Виходжували її дев'ятнадцять днів, давали нам е, двадцять один день, але ми, нам зразу лікарі сказали, що вона боєць, що вона все витримає. Зараз два кілограми сімнадцять грам.
Нині у відділенні інтенсивної терапії перебуває двадцять малюків. Це діти не лише з Дніпропетровщини, а й з міст, де ведуться бойові дії. Їх евакуюють спеціальними швидкими з інкубатором всередині.
І за рахунок воєнних дій Ми працюємо в два рази більше, в нас діток більше, тому що ми забираємо не тільки регіон Дніпропетровський, бо ми маємо свою транспортну бригаду особисту, а ми забираємо регіон Східу. І сьогодні ж чекаємо лялечку, там є ліжечко з Добропілля, приїде дитинка.
До Міжнародного дня передчасно народженої дитини у лікарні щороку влаштовують свято, куди запрошують усіх своїх вихованців. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
До Херсона з Дніпра передали комунальну техніку, самоскид КрАЗ, екскаватор-навантажувач та аварійно-відновлювальну машину. Вони пройшли технічний огляд та готові до роботи взимку. Завдяки цій техніці херсонці зможуть проводити аварійні роботи на водогонах. Техніку передали у постійне користування.
В зв'язку з тим, що наскільки, в зв'язку з тим, що в Херсоні після звільнення відсутня майже повністю комунальна техніка, то від міської влади Дніпра передаємо в Херсонську військову адміністрацію для виконання там робіт, пов'язаних з комунальним господарством, три одиниці техніки. Це екскаватор, автомобіль для інвентаря і, ну, проведення аварійних робіт на водопроводних мережах і автомобіль самосвал КрАЗ.
Этот трактор проработал очень долго, с две тысячи восьмого года в городе Днепр. Очень сильно помогал по городу с благоустройством, копал теплотрассы, помогал жителям, в принципе, сидеть с отоплением, с водой, со всем остальным.
Це ракета – найменша модель буржуйок, яку виготовляють волонтери.
Ця конструкція як обогрів для маленької позиції, якщо один, там двоє можна і обігрітися нею, і чай, каву, навіть приготувати собі їжу можна.
Мобільні пічки почали виготовляти влітку. До них на прохання волонтерів додають залізні гаджети, пристрої, на яких військові можуть сушити одяг або гріти їжу. Буржуйки роблять зі зламаних електробойлерів та використаних балонів. Олег говорить, з одного балону можна зробити одну закриту буржуйку або дві напіввідкриті.
І якщо є можливість підвозу от, на певну кількість, то підвозиться гаряче все. А якщо у хлопців немає такої можливості, кожен собі готує сам. То чому і компактне, маленьке, воно ефективне. Кожен собі приготував, що захотів і колись хотів.
Також на прохання військових волонтери виготовляють окопні свічки.
Береться бляш- бляшечка пуста, отакий фітільок. На нього накручується От таким чином картон. Картон береться гофрірований і потім вкладається в таку бляшечку і заливається парафіном чи воском. І є отака приспособа у нас для, теж для оцих свічок окопних. Вона більш потужніше гріє, що можна руки сюди підставити.
Свої вироби та заздалегідь заготовлені дрова передають військовим на нуль. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Через обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури мешканці приватних будинків готуються опалювати їх дровами. Родина Олександра придбала піч-камін. Ще влітку чекали черги на встановлення понад два місяці.
Та з сірниками буде дуже тяжко. Що самий важний процес його підпалити, а далі там воно вже все.
Задля безпеки планують встановити на піч захисні екрани. Олександр каже, зазвичай до печі кладуть три-чотири поліна. Цього вистачає на чотири години. На зиму закупили п'ять кубів дров.
Був варіант ще розкинути теплові рукава через дах з, з, з горища вниз у кожну кімнату. Це теж вимагає саме наявності електроенергії. Ну, ми спілкувалися, що у нас має бути щось таке на випадок повного блекауту, якщо взагалі нічого не буде, і там ні газу, ні світла, і це дуже довгий період часу. Ми вибрали таку піч-камін. Є варіанти з варочною поверхнею, але, на жаль, на той момент, коли ми обирали, вже такі в наявності не було.
Ціни на дрова цьогоріч майже не змінилися, зазначають у обласному лісгоспі. Купувати пропонують колоту та неколоту деревину. Неколоті дрова обійдуться щонайменше у п'ятсот п'ятдесят гривень, тоді як найвища ціна складає трохи більше вісімсот гривень за кубічний метр. А от за кубічний метр колотої деревини просять понад дві з половиною тисячі гривень. Попит є на обидва типи дров, розповідає представник лісгоспу.
На складах практично не затримуються дрова, тому що у нас зараз дуже великі черги в лісгоспах, в лісництвах, бажаючих населення, я маю на увазі, отримати дрова.
Нині в області продали більше тридцяти п'яти тисяч дров. До кінця року, зазначає представник лісгоспу, хочуть продати щонайменше ще десять тисяч. Заготовляти деревину розпочали ще на початку року.
У зв'язку з тим, що наша область не є лісоресурсною, готуються дрова до опалювального сезону майже протягом всього року. Придбати дрова має можливість кожен. Як і раніше, це можна зробити в лісогосподарських підприємствах, а також їхніх структурних підрозділах, тобто лісництвах.
Також цьогоріч дрова можна придбати онлайн у державному магазині «Дрова є». На продаж деревини діють обмеження. Одна людина на рік може придбати не більше п'ятнадцяти кубів паливних дров. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Понад чотири тисячі книжок зібрали дніпряни в рамках акції «Букшерінг». Збирають україномовні книжки для українців, які через війну опинилися за кордоном. Книги можна приносити у центральну бібліотеку міста та в заклади освіти. Захід відбувався під гаслом «Українцям українське, українським дітям українська книга». Але принесли дев'ятсот три книжки для дорослих, а решта – для дітей. Головна вимога, аби книжки були написані українською мовою. Разом із ними дніпряни приносять листівки та власні поробки у подарунок. Першу партію триста книжок до Гданська відвезе письменник, казкар Олег Гавриш. Акція безстрокова, взяти у ній участь можуть всі охочі.
На сьогодні Україна вже перестала бути для Європи, для всього світу десь там біль, в складі Росії. Сьогодні Україна – це сильна, Україна – це, ну я навіть не побоюся сказати, модна. Україна надихає. І крім того, що наші співвітчизники користуються цими книжками, я з певненістю можу сказати, що весь світ знайомиться з Україною через нашу літературу.
Книги дитячі дуже різноманітні, навіть і підручники нам попадалися. Для вік дітей від самих наймолодших до читаємо по складах, для підліткова література. Ну і для дорослих це переважна більшість сучасні українські автори твори і класика української літератури.
Я вже порахував.
Що робити за відсутності мобільного покриття? Bridgefy – програма для обміну повідомленнями без підключення до мережі. Walkie-Talkie – додаток, який перетворює телефон на рацію. Для додатку потрібно підключення до Wi-Fi або мережі, але з дуже стислим трафіком. Він може працювати навіть на старому два джі з'єднанні. Two-way Walkie-Talkie діє як традиційна рація. Можна вибрати номер каналу або місце перебування, використовуючи карту, і поговорити з будь-ким у тому ж каналі. Додаток підтримує роботу у фоновому режимі із мінімальним використанням батареї.